Чекайте. Пізніше я зараз треба, що Юріка я сита. Але і виноград, я вам скажу, не випустив.
Тоже болеет. Все болеет, там все мороз. Я вже думав, що винограду зовсім не буде.
А отут, ви бачите, пусто.
Ну, а пусто, ну, то дивись, а тут от нема навіть нічого пусто.
Та, я кажу, пусто аж там.
Ну, там от трошки тепліше до хати, то вона трошки береться. А тут все голе.
Може, на другий рік відновиться.
Та як висохне, то вже не відновиться. Як не відновиться, не висохне, то.
Ну, та якби він висох, то тут би не пішов, бачите, кінці пішли.
А що тут?
На другий рік він може відновиться.
Що буде, то й буде. До двадцять п'ять дров. Четверта теж на корову. А от має свою роботу. То все ж.
Мурочка? Мурка. Мурочка.
Вона, вона мене боялася. Що, що боялася того? Зараз уже я її не боюся. Вона його боїться. А раз її я там, знаєш, полила, а тут
Та то тут то до
Принципом.
Та відкрила двері, і воно пройшло до
вони вже заганять не так, не надо.
Тут посипати я то не звернути. А якщо він вже такий дуже насичений, то вже можна викопати. Як що нехай є ходу.
Ти не спав.
А хто не дав спати?